Привіт усім! Чи замислювалися ви колись, що звична гречка у вашій тарілці може насправді покращувати настрій? Або що жменька гороху здатна потопити цілий корабель? Сьогодні ми зазирнемо у таємне життя круп і, повірте, розкриємо кілька їхніх справді дивовижних секретів.
Звучить як якась загадка з підступом, правда? Маленька жменя гороху проти величезного вантажного судна. Здавалося б, результат очевидний. Але, знаєте, не варто поспішати з висновками. Відповідь на це питання приховує таку силу, про яку ми зазвичай навіть не здогадуємось.
Отже, влаштовуйтесь зручніше, ми з вами вирушаємо у таку собі подорож світом круп. І я обіцяю, що факти, які ми розкриємо, змусять по-новому поглянути на звичайнісіньку кашу. Це буде справжнє розслідування, яке точно змінить уявлення про те, що лежить у нас на тарілці.
І так, розділ перший. Прихована сила круп. Давайте почнемо з того, що нам найближче, з нашого здоров'я. Виявляється, у звичних для нас крупах приховано набагато більше, ніж просто калорії та вуглеводи.
От візьмемо, до прикладу, гречку. Вона не лише смачна, вона справжній природний антидепресант завдяки високому вмісту магнію. А її лушпиня – це ж не просто якісь відходи, а чудовий наповнювач для ортопедичних подушок, які допомагають краще спати. І це ще далеко не все. Гречка – це справжній чемпіон за вмістом поживних речовин.
А ось це, до речі, надзвичайно важлива інформація для майбутніх технологів харчової промисловості. Тільки вдумайтесь, у ста грамах гречки цілих дванадцять грамів білка з сімнадцятьма амінокислотами. Це означає, що за своєю цінністю він майже не поступається білку яєць чи молока. Тобто гречка – це не просто гарнір, а повноцінна альтернатива тваринним білкам.
А тепер така собі практична порада. Багато хто любить додати цукор до гречаної каші, але це, чесно кажучи, велика помилка. Цукор не просто додає порожніх калорій, він зводить на нівець багато корисних властивостей гречки. Хочеться солодкого? Краще взяти мед. Це і смачно, і набагато-набагато корисніше. І йдемо далі. Пшоно. Його здавна взагалі вважали секретом краси та здоров'я. Завдяки вітамінам групи Б та високому вмісту міді воно допомагає підтримувати шкіру пружною, а волосся здоровим. Такий собі народний, перевірений часом рецепт молодості.
Тепер про рис. У нас звикли до білого, шліфованого, але якщо подивитись на це з точки зору науки, його темний родич, чорний рис, залишає його далеко позаду. Чому? Все просто, він набагато багатший на білок, клітковину та антиоксиданти. Це не просто їжа, а справжній функціональний продукт для здоров'я нашої травної системи.
Гаразд, з користю для здоров'я наче розібралися. Але крупи – це не лише про це. Вони були свідками і навіть учасниками абсолютно неймовірних історичних подій. Давайте зануримось у минуле і дізнаємося про їхні несподівані ролі.
Просто погляньте на цю шкалу часу. Горох, який ми бачимо в супі, один з найдавніших продуктів людства. Археологи знаходять докази його вживання, яким двадцять тисяч років. Це ж задовго до пірамід, до Римської імперії, до всього, що ми знаємо з історії. А в стародавній Греції він був не делікатесом, а буквально основою раціону. І ось тут ми повертаємось до нашої інтриги з самого початку. Ця фраза звучить як початок якоїсь легенди, але ні. Це реальна історія, що сталася з вантажним судном «Дніпро».
Отже, як це сталося? Уявіть собі, через пробоїну в трюм, який був заповнений мішками з сухим горохом, почала потрапляти вода. Кожна горошина, вбираючи вологу, розширювалася. І всі разом вони створили просто колосальний, нестримний тиск, такий, що він буквально розірвав металеві шви корпусу зсередини. Дивовижний приклад того, яку потужну силу може приховувати звичайний продукт. Але сила круп може бути не тільки руйнівною, вона може бути і творчою. І зараз ми перейдемо до іншого, зовсім несподіваного використання, цього разу пов'язаного з мистецтвом. Тільки уявіть собі, звичайнісінька рисинка стає полотном для створення мініатюрних шедеврів. Це неймовірно тонка філігранна робота, яка показує нам абсолютно інший творчий вимір цього простого продукту. Ми говорили про здоров'я, про історію, а тепер давайте подивимось на це все, так би мовити, з висоти пташиного польоту у глобальному масштабі. Який вплив одна єдина крупа може мати на цілий світ?
сімсот мільйонів тонн! Цю цифру навіть складно осягнути. Щоб було трохи зрозуміліше, це вага понад семи мільйонів синіх китів, найбільших тварин на планеті. Саме стільки рису людство споживає щороку.
І ось цей графік показує нам, що це не просто цифри. Це, по суті, фундамент, на якому тримається продовольча безпека мільярдів людей. Це величезна індустрія, яка буквально годує світ.
А що ця величезна цифра означає в людському вимірі? А ось що. Кожна шоста людина на планеті так чи інакше пов'язана з рисом.
Це приблизно мільярд людей. Їхня робота, їхнє життя, їхній дохід – усе це пов'язано з вирощуванням, збором та обробкою рису. Уявіть, ціла індустрія, від якої залежить добробут величезної частини населення Землі.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Ми дізналися стільки всього цікавого, тож давайте зберемо всі ці дивовижні факти разом і зрозуміємо, чому це все так важливо.
Мабуть, ключовий момент такий. Навіть найбуденніші інгредієнти, які нас оточують, мають багату історію та дивовижні приховані властивості. Наступного разу, готуючи страву, просто згадайте, що у вашій тарілці не просто їжа, а цілий світ.
На цьому все, але мені справді цікаво, який із цих фактів вразив вас найбільше. А може, ви знаєте ще якісь неймовірні історії про крупи, якими варто було б поділитися? Обов'язково залишайте свої думки в коментарях, будемо раді почитати.